Всім привіт, друзі! Підписник прислав мені ось таку величезну посилку з товаром під реалізацію. Цікаво, що ж він сюди наклав? Зараз ми розпакуємо цю посилку. Домовився я з ним за двадцять відсотків від продажу. Це було в коробці, три коробки і також пакет з товаром. Так, друзі, ось це схоже на корал, але це не корал, це сальта, чи як там воно називається. Ось такі, друзі, намиста будуть в продажі. Так, друзі, є такі банкноти в хорошому стані. Ну, є нюанси, трохи плями. Ось такі двісті п'ятдесят рублів. Все це буде в продажі. Також дивлюсь, тут є монети зі срібла. Ось такі п'ять копійок. В нормальному стані, як для свого часу. Ложечка оливо коштує недорого. Будете мати змогу її у мене купити. І ось такі наклейки від жуйок. Є цікавіші, є не дуже. Все це буде в продажі. Далі, друзі, ось така колекція значків. Бачите, який значок. За службу родині. Ціна триста доларів. Але це, друзі, копія. Ціна якої буде гривень до двохсот, я так думаю, потім подумаю з ціною. Також різні значки. Ось дивіться, який гарний значок. Все це буде в продажі, на аукціоні. Далі, друзі, ось такі якісь речі. Буду дивитися срібло, не срібло. Такі годинники, корпус срібло вроді. Так, друзі, вісімсота проба, корпус зі срібла. Але це жіночі годинники, вони не є дорогі. Ще й тим паче на запчастини будуть в продажі. Запонки. Так, ці запонки, певно, продавати я не буду, бо вони не коштують нічого. Хоча олімпійський ведмедик, можливо, щось і коштує. Ціну покаже аукціон. Так, друзі, хустини, пояс та вишита сорочка. Ось такі речі. Наклав, бачу, як положено, в посилку підписник. Ну, я вам скажу, речі більш-менш ліквідні. Я думав, зараз тут буде купа непотребу. Ага, так, це теж у нас хустини. Я буду розбиратися, що це за хустини. Друзі, така хустина може бути дуже дорога.
А може вартувати п'ятдесят гривень. Це все залежить, якого періоду хустина і з якого матеріалу. Якщо ви думаєте, що все це не потріб, наприклад, таку сорочку я нещодавно продав за вісімнадцять тисяч гривень. Ось така вівчарка, в мене ніби є ще такі в продажі. ел еф зет вищий сорт. Туфелька, я ще такого не бачив. Румунська статуетка. Щось має вартувати. Скільки, побачимо на аукціоні, які будуть ставки. Також підписник поклав посилку ось такий старовинний жупан. Такі дубльонки колись носили. Ну, бачите, яка гарна вишивка. Якщо маєте колекційні речі на продаж, можу у вас їх або купити, або допомогти реалізувати. Про відсотки можна домовитись. Підписуйтесь на канал. Всім пока.